Чи помічали ви, що одні люди ніби завжди мають везіння, а інші постійно стикаються з невдачами, наче їм пороблено? Ці спостереження ведуть нас до глибоких роздумів про те, що ж насправді визначає наш успіх або невдачу в житті. Часто ми бачимо, як людина, яка постійно зіштовхується з труднощами, має всі необхідні ресурси. Вона раціонально мислить, отримує корисні поради, має підтримку, але все одно щось іде не так. У цьому контексті особливо важливо зрозуміти роль підсвідомості. Удача – це поняття, яке ми часто пов'язуємо з випадковістю та щасливими збігами обставин. Наприклад, хтось може виграти лотерею, або зустріти потрібну людину в потрібний момент, або знайти роботу своєї мрії без зайвих зусиль. Натомість невдача асоціюється з протилежними ситуаціями. Людина докладає зусиль, але ж результати залишаються негативними, наче все сили спрямовані проти неї. Удача і невдача можуть бути зумовлені як зовнішніми, так і внутрішніми факторами. До зовнішніх факторів належать випадкові події, обставини, поведінка інших людей, тоді як внутрішні фактори включають особисті риси, психологічні установки та переконання. Важливо розуміти, що наш внутрішній світ значно впливає на те, як ми сприймаємо і реагуємо на зовнішні події. Близько 95% наших щоденних рішень навіть не досягають нашої свідомості. Вони приймаються підсвідомістю і ними керують ритуали та автоматизм. У середньому 70% думок збігаються з думками попереднього дня, а 40% дій взагалі повторюються із дня в день, не змінюючись. Тож вирвати людину із повсякденної суєти дуже тяжко. Підсвідомість грає величезну роль у нашому житті, часто визначаючи наші успіхи чи невдачі. Вона є потужним джерелом внутрішніх установок та переконань, які можуть сприяти нашому розвитку або навпаки стримувати нас. Наприклад, людина, яка підсвідомо вірить, що вона не заслуговує на успіх, може постійно саботувати власні зусилля, навіть не усвідомлюючи цього. Самосаботаж є однією з форм, в якій проявляються негативні підсвідомі установки. Людина може мати раціональне бажання досягти успіху, але підсвідомо вона може боятися цього або не вірити у свої можливості. Це може проявлятися через прокрастинацію, невпевненість або надмірний аналіз ситуації, що призводить до паралічу дій. Раціональна порада та підтримка можуть бути дуже корисними, але якщо підсвідомість людини налаштована на невдачу, поради не можуть принести бажаного результату. Це пояснюється тим, що коли свідомі прагнення конфліктують з підсвідомими установками, людина може знати, що і як робити, але підсвідомі страхи і внутрішні сумніви заважатимуть їй діяти ефективно. Наше тіло та підсвідомість створені для того, щоб забезпечити наше виживання. З цієї причини підсвідомість часто приймає рішення, які здаються нам нелогічними або навіть шкідливими, але насправді мають на меті нас захистити. Наприклад, психосоматичні проблеми можуть виникати як захисний механізм у відповідь на емоційний стрес або травму. Коли ми стикаємося з ситуаціями, які загрожують нашому добробуту, наше тіло включає автоматично механізм захисту. Це може проявлятися у вигляді психосоматичних симптомів, таких як головна біль, чи біль у шлунку або інші фізичні недуги. Підсвідомість створює ці симптоми для того, щоб привернути нашу увагу до проблеми, яку потрібно вирішити, або для уникання стресових ситуацій. Якщо людина відчуває постійний стрес на роботі, її підсвідомість може викликати фізичні симптоми, щоб вона могла взяти відпустку та відпочити. Це допомагає зменшити загрозу для її здоров'я та забезпечити виживання. Цей механізм є важливим аспектом виживання, оскільки він дозволяє нашому тілу адаптуватися до несприятливих умов. Однак важливо розуміти, що постійне ігнорування цих сигналів може призвести до серйозних фізичних та психічних проблем. Тому, замість того, щоб боротися з психосоматичними симптомами, краще звернути увагу на виникнення їх причин та працювати над усуненням основних проблем, через які вони виникають. Є фільм «Початок», який наочно показує, як можуть маніпулювати свідомістю людини, закладаючи певну ідею у свідомість іншої людини. Це демонструє, як наші усвідомлені думки та дії формуються з установок підсвідомого. Ідеї здаються зовнішніми, але вони беруть початок всередині нас. Підсвідомість не перевіряє інформацію і працює з усім, що ми в неї вкладаємо, намагаючись швидко вирішити все без вихідних та відпочинку. Тому треба бути обережним, що ми вкладаємо у своє підсвідоме. Якщо я не дивлюсь тривожних роликів, то ці думки будуть мене переслідувати навіть після завершення перегляду. Щоб виявити, що закарбовано на рівні підсвідомого, варто почати переносити думки на папір. У цей момент думки фіксуються, і ви вже не активний діяч, а спостерігач, який може зрозуміти себе. Таку роль може відігравати психотерапевт, що спрямовує питання та витягуючи приховані у вас слова, на які ви не звертаєте уваги. Те ж саме відбувається і з нашими страхами та сумнівами. Підсвідомість постійно шукає підтвердження і посилює їх. З іншого боку, якщо у нас є певне питання, в яких ми віримо, наша підсвідомість вже працює над його вирішенням. Вона шукає зустрічі, статті чи рекламу, що може допомогти. Підсвідомість вміє складати історії та обґрунтовувати їх, що допомагає нам рухатися в обраному напрямку. На підсвідомому рівні все, що не відповідає нашим установкам та цінностям, блокується. А якщо ми чогось боїмося, підсвідомо може притягувати нас до цього, оскільки наша автоматична система опрацьовує і шукає підтвердження нашим страхам. Цю особливість можна використовувати в позитивному ключі. Самонавіювання або свідоме програмування себе на певні події і вчинки може бути дуже ефективним. І таким позитивним прикладом є афірмація. Це психологічні установки на успіх та добробут. За цим прикладом працює ефект плацебо, коли люди лікують себе силою віри. Силою думки можна як зцілювати себе, так і навпаки завдати шкоди. Таким чином, розуміння роботи підсвідомості може допомагати нам ефективніше досягати своїх цілей та реалізувати себе. Тож, як працювати з підсвідомістю? Робота з підсвідомістю є ключовим до подолання внутрішніх бар'єрів і досягання успіху. Підсвідомість часто впливає на наші думки, емоції та поведінку, навіть якщо ми не завжди це усвідомлюємо. Ось декілька способів, які можуть допомогти краще зрозуміти та вплинути на свою підсвідомість. Аналіз і рефлексія. Усвідомлення своїх підсвідомих страхів та установок є важливим кроком на шляху до внутрішньої гармонії. Психотерапія, коучинг і саморефлексія може значно допомогти у виявленні цих підсвідомих переконань. Розмова з фахівцем або ведення щоденника можуть виявити те, що зазвичай приховано від нашої свідомості. Коли ми розуміємо свої підсвідомі обмеження, ми можемо працювати над їх зміною. Афірмація та візуалізація є потужним інструментом для трансформації негативних підсвідомих установок у позитивні. Афірмації – це короткі позитивні висловлювання, які потрібно повторювати, щоб вплинути на підсвідомість. Наприклад, повторення фрази «Я гідний успіху» може допомогти змінити негативне переконання про себе. Візуалізація, з іншого боку, включає уявлення себе в успішних ситуаціях. Це підсилює віру, можливість досягнення цілей і формує позитивний образ майбутнього. Позитивне мислення. Навчитися фокусуватися на можливостях і успіхах замість невдач є ключовим аспектом роботи з підсвідомістю. Позитивне мислення допомагає змінити нашу перспективу і сприяє формуванню більш оптимістичних підсвідомих установок. Коли ми навчаємося бачити позитив у кожній ситуації, наша підсвідомість почне працювати на нас, а не проти нас. Медитація та релаксація. Медитація є ефективним способом заспокоїти розум і зосередитися на внутрішніх переживаннях. Вона допомагає краще усвідомити свої підсвідомі страхи та установки і працювати з ними. Практики релаксації, такі як глибоке дихання або йога, також можуть допомогти зняти напругу і створити сприятливі умови для позитивних змін у підсвідомості. Тож успіх і невдача залежать від поєднання зовнішніх обставин та внутрішнього психологічного стану. Підсвідомі установки можуть дуже впливати на те, як ми сприймаємо удачу та неудачу, і як ми будемо діяти в той чи іншій ситуації. Робота з підсвідомістю може допомогти нам подолати бар'єри та відкрити шлях до успіху. Усвідомлення та трансформація негативних підсвідомих установок на позитивні може стати потужним інструментом для досягнення бажаних результатів і покращення якості життя. Робота з підсвідомим є складним, але дуже необхідним процесом.